Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вже понад десять днів українські морські піхотинці за підтримки авіації та артилерії методично витискають росіян із лісосмуг, ланів та селищ у Волноваському районі Донеччини. Натомість, визнають, ворог тут чинить шалений спротив і буквально кожен метр руху вперед долається ціною неймовірних зусиль. Кореспондент Т С Н Олександр Моторний далі з подробицями.
Пара бойових гелікоптерів Мі вісім до точки пусків некерованих ракет підходить над самою землею. Два пакети нурів цього разу пішли південно-західніше Сторожового. Українські винищувачі так само працюють з надмалих висот, але з більшої дистанції. Пілоти міг двадцять дев'ять цілять по позиціях окупантів північніше тимчасово загарбаних росіянами Старомайорського з Урожайним. На землі у тому самому напрямку на цій ділянці працює українська морська піхота.
сімсот дев'яносто один, тридцять сорок два. По готовності одну вогонь. Плюс. Аміго постріл.
сорок мы кинули, да, вчера?
Та більше.
Та більше, мабуть, отработали.
Більше.
дев'яносто шість, да?
Да, да, да.
Це найінтенсивніше було, да? Щільним вогнем зі сто двадцятого міномета вони з дистанції прикривають побратимів, передову групу сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Там, де наші воїни йдуть вперед, з власного досвіду, твердить Михайлович, нині, напевне, найнебезпечніша робота у світі.
Я був у піхоті, тому я знаю, що таке в піхоті, що таке в мінометі. Хлопцям там потяжелее. На штурмі хлопцям там трошки тяжелее. Ну не то, що трошки, там це піхота.
Інтенсивні стрілецькі бої тепер точаться південніше Макарівки та на південний захід від Сторожового.
Кулі сюди, ну, не долетять уже.
Тут переважно і дуже часто падає град. Щось так близенько, да?
Ага.
Та близенько ось ложать гради.
Це не один десяток, не два, і не три, і не чотири. Це рахунок іде на сотні. Вони огризаються наші стволкою, реактивкою працюють, а вони огризаються здебільшого реактивною артилерією.
Це українське селище Сторожове, і тут точилися дуже запеклі бої. Нині воно українське, направду, ще від одинадцятого червня. Тут майорить український прапор, але московити навіть дотепер не полишають спроб відбити селище в українського війська.
Це наше село, ми його вже звільнили, але ворог все одно не хоче втрачати свої позиції, і він всякими способами питається заново зайти в це село.
На відстань стрілецького вогню до села наші морпіхи з тридцять п'ятої окремої бригади московитів вже не підпускають.
Аміго постріл!
Натомість з дистанції важкими снарядами окупанти гатять без зупину.
Область. Це полетіло туди трошки, зараз там буде ляп.
По траєкторіях, по звуках.
Ну, коли воно свистить, це не твоє.
Ворожі артилерія з танками. Те, що не змогла втримати московська піхотна зграя, тепер просто перетирають на друзки.
Кожні десь, ну, хвилин десять-п'ятнадцять прилітає, це град прилітає, або виїжджає, відпрацьовує танк з тої сторони, зі сторони Старомайорського, блін. Також робота ствольної артилерії і міномети.
Щоразу надвечір, каже Ніксон, тут ще й повітряна тривога.
Тільки вечоріє вночі, гелікоптери працюють, нурси, все що завгодно таке в повітрі.
По ночах?
Так.
І у Сторожевому, і у сусідньому Нескучному, що його першим звільнили українські військові на Времівському виступі, геть не залишилося місцевих цивільних.
Село Нескучне, там взагалі нікого не було з місцевих. Ті, що були з місцевих, залишались, то вони пішли з кацапами, то що, блін, або їх примусово евакували, або вони самі пішли по своїй волі.
На вщент розтрощених вулицях у Сторожевому повно мін та слідів московицької присутності.
Адольф, нифига себе, нас еще фашистами называли, а? Позивний, оце їм такі ось дають.
Тут на городах замість картоплі з помідорами проростають спалені російські танки. У багатьох місцях відчувається сильний сморід. Тіла знищених кремлівських демілітаризаторів свої, коли тікали, кинули просто неба. Та час до часу виринають ще живі.
Там може вискочить, там може вискочить. Е, бувають такі випадки, що там ще е, ловлять, там ловлять, там ловлять, так що вони тут скрізь бігають.
Вони ще не посипалися і вперто б'ються. Московити вздовж всієї теперішньої передової на Времівському виступі та під тиском української зброї й люті вже щодоби рухаються від'ємно, винятково у південному напрямку.
А за нами Бог і правда.
Зі звільненого від московитів селища Сторожове у Волноваському районі Української Донеччини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».